Вітаю всіх! Була така цікава стаття, а я хочу її подивитись навіть. Навіть колоду міжнародних відносин візьму. Дуже круто. Ну, мені взагалі по барабану. Все до цього йде. Якщо Росія нападе на Європу, Україна зможе повернути кордони 91-го року. Якщо Росія нападе на Європу, Україна зможе повернути кордони 91-го року. Однозначно так. Однозначно так. Розумієте? Вектор зміниться. Ну, знаєте, Європа до цього готується, ви ж бачите. Я це буде наступне моє відео. Добре. Для нас добре. Україна. Бачите, Україна не колода. Угу. А Росія нападе на Європу. Так. Планують. Знаєте, вони момент вичікують. Як всі пишуть, як всі розуміють, одночасно Україна та Європа не буде. Одночасно не буде війни. Одну треба закінчити, іншу починати. Ось. Обнулення в одному місці, повторення ситуації в іншому. Так. Ну, собственно, така картинка. Класно, правда? Я хочу в Україні завершилось, ви ж розумієте. Європа то Європа. А нормальні люди, до речі, щось тут розв'язуються постійно. Розуміють, що до цього все йде, і все. Хто захоче, той повернеться назад. Тепер, якщо Росія нападе на Європу, Україна зможе повернути кордони 91-го року. Дивимось. Двійка кубків. Це колода воїнів, якщо. Що? Двійка кубків. Питання, як їх повертати? Згодна. Ух, згодна я, ось вам ці кордони пішли. І наскільки потрібні. А зараз ми будемо окремо відео це робити. Вибачте. Тут треба подумати. Подумати, що нам потрібно. Ага, молодці. Думають. Роздуми, карта роздумів. Ось, про що мова йде. Тепер дивіться. Політично так. Колода міжнародних відносин. Це там, я дивлюсь ці питання. Ні, політично все так, це правильно, і для нас це шанс.
Це військово більше ситуація. Наскільки туди лізти треба військово, це ух, величезне питання, наскільки їх треба повертати, ось так. Це також дуже величезне питання, до речі, це сам Зеленський сказав. Зеленський в одному інтерв'ю сказав, що кордон 91-го року, ці території на три букви, вони дуже чутливі і дуже складні в плані менталітету, в плані всього. Там роки і це покоління. Тому тут питання дуже серйозне. Але, в принципі, шанси є.